Відповідальні, віддані своїй справі та невидимі герої щоденного життя. Все це про працівників харчової промисловості, які роблять величезний внесок у добробут суспільства. Відтак, сімнадцятого жовтня з нагоди Дня працівників харчової промисловості грамотами нагородили двадцять сім кращих професіоналів своєї справи. Юлія близько семи років працює начальницею відділу кадрів компанії приватного підприємства «Крамар», що займається виробництвом комбікорму та круп та постачанням продукції по всій Україні. Жінка стверджує, кожна професія є по-своєму цінна та важлива для суспільства.
В це свято е, працівників харчової промисловості хотілося б привітати всіх людей, які задіяні в даній сфері, побажати їм терпіння, побажати їм натхнення, побажати їм здоров'я і мирного, звісно, неба, те, що для нас зараз для всіх актуально, особливо в нинішній час, тому що від них залежить і харчова забезпеченість і нашого війська, і взагалі громадян всієї України.
Сергій є працівником ковбасного цеху ФОП «Громонков». Саме ця людина більше двадцяти років займається виробництвом ковбасної продукції. Додає, м'ясні вироби – це велика творчість. І щоразу, коли створює ту чи іншу продукцію, отримує лише позитивні емоції.
Стараємося робити нашу продукцію дуже гарною, щоб люди споживали її. Всіх хочу поздоровити зі святом харчової промисловості, виробників харчової промисловості. Це дуже важка праця, але вона, ну, того, того должна, ну, стоїть того, щоб люди були завжди, як то кажуть, ситі.
Свято стало нагодою згадати, що праця в харчовій промисловості – це не просто робота, а життєво важливий вклад в стабільність країни. Міська влада завжди підтримує підприємців. В міському та районному виконкомах створені групи для допомоги оформлення документів для отримання коштів за грантовими програмами.
Харчова промисловість, ми не дивлячись на те, що наше місто таке, знаєте, руди металу, важкої промисловості, але з кожним роком додається, додається у нас підприємств харчової промисловості. Все ми робимо для того, щоб допомогти вам і розвиватися, і створити підприємства.
Виробники, технологи, оператори, пакувальники. Кожен з них відповідає за етапи складного процесу, який завершується тим, що на полицях магазинів ми бачимо готовий продукт. Харчова промисловість – це не лише забезпечення нашого столу, а й гарантія здоров'я, безпеки та якості нашого життя. А Перший міський вітає всіх працівників харчової промисловості з прийдешнім святом та бажає успіхів в діяльності, добробуту та вдячних споживачів. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.